Вітаю! Ви дивитеся новини лайв, і сьогодні ми познайомимо вас із дівчиною, із тринадцятирічною Поліною, яка сама виїжджала з Маріуполя без батьків, півроку чекала на свою маму, а тепер намагається повернути і хоче повер-, повернути з полону свого дядька. Її дитинство могло бути інакшим. Сьогодні вона розповість свою історію. Вітаю! Дуже дякую, що прийшла до нас.
Вітаю.
Зазвичай діти не розповідають про війну, а розповідають щось про себе, про своє життя, яким воно було до війни. Чим ти займалась? Розкажи щось.
Ну, до війни я вивчала дві іноземні мови, англійську і німецьку мову, ходила до школи, гуляла з друзями. У школі я займала, займалася організаційними моментами, ну, тобто свята та щось таке. Я це організовувала. Ну, тобто життя було таке дуже цікаве, веселе, але в один момент все пішло не по плану.
Мрії якісь були? Ну, на момент, наприклад, Нового року, Новий рік. Що ти, про що мріяла, яке бажання загадувала?
Ну, я не мріяла. Ну, тобто, живу і живу. Мені все подобалось, ну, в моєму житті, я ні про що не мріяла. В мене все було, що мені було потрібно на той момент, і тому, ну, якось не було прям таких гра- грандіозних бажань. Ну, вивчитись і все.
Ким хотіла стати? І хочеш?
Психологом або менеджером.
Психологом? Цікаво. День війни, я вже знаю, що ви з мамою і татом опинилися в різних місцях. Як так сталося?
А це сталося тому, що, ну, в чотирнадцятому році теж було взриви та все таке було. І в нашому районі це було дуже гучно, і мене тоді відправили до бабусі, де було тихіше. І цього року вирішили зробити так же, ну, бо думали, що це буде на декілька днів. Але так сталося, що це було не на декілька днів. Мене відвезли до бабушки, щоб, ну, там побути якийсь час, не чути того. Але так трапилось, що було чути по всьому місту. Але в моєму районі, де я жила раніше, це все почалось гораздо раніше, ніж там.
Ти думала, їдеш до бабусі на кілька днів. Я розумію, що зазвичай в бабусі є якісь речі, але зараз і про себе згадую, і люди згадують, що брали з собою. Коли навіть про декілька днів думали, ти згадуєш, які речі з собою взяла?
Ну так, я пам'ятаю, я з собою взяла спортивні штани, кофту, кігурумі, щоб спати, щоб тепло було. Але із цими речами я приїхала до Києва. Вони зі мною по цей день. Ці джинси я в них була, коли поїхала до бабусі, думаючи, що на декілька днів гуляти там десь по місту.
Скільки часу ти в бабусі перебувала? Чи був зв'язок з батьками?
А зв'язок з батьками був, ну, такий плюс-мінус до двадцять восьмого лютого, а потім в їхньому районі пропало світло, не було зв'язку. Мій старший брат виходив до іншого району, щоб сказати, що з нами все гаразд, ми всі живі, всі здорові.
І, ну, прям вже ніякого зв'язку не було першого березня. Потім другого березня зовсім ніякого зв'язку не було по місту, ну, ніде його не було. І я в бабусі перебувала з двадцять четвертого до лютого до четвертого березня, а потім ми переїхали в інший район, бо там було тихіше.
Е, тобі тринадцять, ти ще дитина, однак я ну, відчуваю, бачу, що ти доросла, е, але на, на момент да, переживання, життя під обстрілами, на тобі були якісь обов'язки, що ти виконувала, як, ну, що робила, можливо, допомагала там і бабусі, і сусідям, і з ким ти ще перебувала?
Ну, тоді я перебувала з маленькою дитинкою, ну, їй було п'ять місяців. І, ну, все, що я там робила, з нею гралася, і щоб його мама, ну, не панікувала, бо в неї чоловік воював. І, ну, ми відволікались не на дитину, а обов'язків в мене ніяких не було. Ну, тобто ми це все так, нічого конкретно не робили.
А відчуття, якийсь страх був?
В мене не було за себе страху, я хвилювалась за батьків. Ну, от я, коли нас там було дванадцять чоловік в домі, і, ну, там були мої двоюродні сестри, ну, приблизно мого віку, але в них були реакції якісь на вибухи, а мені, ну, байдуже було. Я могла прокинутись, якщо вночі, але такого, щоб мені було страшно, такого не було. Ну, тобто окна могли трястись, а я там могла стояти і розуміти, ну, щось трапиться, мабуть, а мабуть, і не трапиться. Ну, тобто я за себе не хвилювалася, як за батьків, я все, весь час думала про них.
Малі діти, вони плачуть, так? Вони якось там висловлюють свої емоції. Ти кажеш, що ти не боялася, але е, не знаю, чи в тебе таке було в Маріуполі. Ми знаємо, що загинули тисячі людей. Е, в ті моменти ти вже втратила когось зі знайомих?
А, ну, в ті моменти ні. Ну, є такі дуже-дуже віддалені знайомі, які вмерли від поранення осколками.
Думки не було, що батьків, можливо, вже нема в живих?
Були, мені снились погані сни. Я не, я не могла ночами спати, бо снилися сни, що вони загинули, влучання в наш дім. І я не спала ночами, я спала вдень. Коли ніхто не спав, я спала, бо мені було страшно вночі, коли всі сплять.
Зараз ми перебуваємо в Києві. Е, тобто ти з Маріуполя виїхала, я знаю, що ти виїхала без батьків. Е, як це відбулося, твоя евакуація?
Е, я перебувала з моєю тьотєю, і вона сама також виїжджала. Ну, вона хотіла спочатку вийти, виїхати до Запорізької області, але її двадцять четвертого лютого не випустили, ну, на блокпості. І коли ми не було світла, не було зв'язку, ми дізналися, що є коридор. І, ну, мені так сказала бабуся, ну, я тебе з дозволу батьків не випущу.
Але ночі перед цим був дуже сильний авіаобстріл по порту, ну, який знаходився біля нас. І я в цю ніч виспалась, і мені таки питають зранку: їдеш? А я так чомусь сказала так, бо я думала, що батьки, ну, дізнаються, і вони теж виїдуть, і ми там зустрінемось. Бо я знала, що міст, який з'єднає два берега, з'єднує, його розбомбили. Ну, і тобто було потрібно об'їжджати. Я думала, що якщо вони виїдуть, то ми там зустрінемось. Але ми не зустрілись на протязі півроку, не зустрічались. Був зв'язок.
Бабуся тебе відпустила, дорога до Запоріжжя ви виїжджали. Якою вона була в твоїй пам'яті?
Вона була важкою, у нас було п'ять чоловік в машині. Ну, одна дитина і дівчинка трохи старша за мене, і дві дорослі жінки. Ми їхали дев'ять годин через всі блокпости. Нам дуже повезло, що з нами не було чоловіків, ну, бо мала, мала дитина з нами була, тому що ми, коли стояли у черзі на перевірку, ми бачили, як чоловіків роздягають, ну, там, перевіряють всі речі, а в нас, ну, бачили, що дитини, ну, і всі жінки, і нічого страшного не може бути, тому ми скоріше, ніж машини, з якими є чоловіки, приїжджали.
Ви приїхали в Запоріжжя, ти зрозуміла, що мама з татом не приїхали.
Так, ну ми, я, я розуміла, що вони зараз не приїдуть, ну, поки вони дізнаються. А, ну, я думала, що мені вже навіть сни снились, що ми зустрінемося саме у Запоріжжі, але ми не зустрілись.
Яким було життя? Ти приїхала в Запоріжжя, і, тобто, твоя тітка організовувала там побут.
Так. Е, так, вона організовувала, ну, в неї була квартира її сестри, і ми там всі жили. У нас було зараз чотири дитини, і дві з Маріуполя, і дві запоріжські, ну, які там проживали, і троє дорослих.
Якщо зараз згадувати, яким це життя було? Ми завжди, ну, в твоєму віці звикли, там є життя, там сім'я, родина, є вже там друзі, так, однокласники, у вас же своя спільнота. Чи підтримували ви зв'язок?
Е, тоді багато моїх друзів, одногодок, ну, з ким я спілкувалася, вони ще не виїхали. Тільки коли я виїхала, через час почали писати, що ось, ну, ми живі, ми хтось в Маріуполі, хтось виїхав за кордон, Германія, Литва, багато в Д Н Р або Росії, і ми, ну, почали так спілкуватися, хто як виїжджав, в кого що ціле, ну, хто як виїхав. І ми це почали обговорювати.
Теми змінилися спілкування.
Так.
Зараз вже пройшло вісім місяців війни. Чи повертаєтеся ви як молодь до якихось позитивних, хороших думок і тем? Тобто ви там говорили про війну зараз?
Ну, зараз ми можемо теж таки щось про війну, що недавно Київ обстріляли, ну, ми це обговорили. Але також можемо там обсудити TikTok, Instagram, щось таке, нові, нові меми.
Як ти в Києві опинилася?
А, коли, ну, вже почав з'являтися зв'язок з батьками в квітні, в кінці квітня, ну, але я не говорила з ними. І вони написали, що, ну, ми хочемо, щоб ви забрали до Києва. Ну, вони це написали моєму дядьку, який проживав в Києві. І в той час ми думали, хто це, але, ну, він не знав того чоловіка, хто написав. Коли мені скинули фотографію того чоловіка, хто написав, я зрозуміла, що це наш сусід, і він мог написати таке. Ну, тобто ми спочатку думали, мабуть, це фейк чи щось таке. Ну, батьки не виходили на связь, але ми вже знали, що є генератори стоять в нашому районі, куди можна підходити та заряджати телефон. Але все одно батьки не виходили на связь, на зв'язок. Ну, потім, коли ми дізналися, що це може бути вони, мене забрали до Києва, мій рідний дядько.
Тут, тут ти вже на маму чекала.
Ну так, я вже чекала, думала, що щось буде. Коли з нами був перший зв'язок, це був через людей. В люди, одні люди з батьків зв'язали, ну, в, в батьків ще не було Феніксу, а в них був, бо вони саме з Донецьку. І вони зв'язали нас з іншими людьми, і по Вайберу вони зв'язали нас з нами. І двадцять...
Якою була перша розмова з мамою?
Я пам'ятаю, що я тільки ревіла від радості, я поговорила з татом, з мамою. І для мене це, це було емоційно, бо я вже думала, ну, що могло щось статися з ними. Я знала, що в наш дім попали, снаряд був в ньому. Але я сподівалася, що все буде добре. Ми бачили відео нашого переулка, де наш дім, і ми бачили, що там речі. Ми сподівалися, що вони живі, все з ними добре. Коли я перший раз поговорила з мамою, я прям пам'ятаю, я плакала, і просто як ви, як бабушка, як дідусь, і як коти, собаки, <laughs> як всі питала. І в мене так само це питали, де я, що я, як я.
Ти вже з мамою потім говорила, чи знала мама, що з тобою все добре, що тебе вивезли, чи в неї теж були якісь, можливо, думки?
Вона, як вона мені розповідала, то вона півтора місяця не знала, де я. Вона не знала, чи виїхала я, чи там я. Вона знала тільки, що я в районі одному, а інші люди їй сказали, що той район розбомбили вщент. Ну, тобто, живих там майже немає.
Ну, моя мама, вона почала думати, що може мене вивезло, ну може таке бути. І потім, коли ми побачили відео на YouTube про наш переулок, де ми жили, і спитали про людей, ну може бачили мого брата, маму, тата. І сказали, так, бачили, і ми написали в коментарях, попросили передати, ну, що я в Запоріжжі, і тоді їм передали, що я в Запоріжжі. І подзвонив якийсь сусід, який виїжджав до Безіменного, і він такий, що батьки знають, що все добре, з ними все добре, і ми їм передамо, що в Запоріжжі. І так вони дізналися. Ну, а в мене з ними зв'язку прямого не було на той момент.
Тепер ви з мамою в Києві двох, і загалом е- багато людей, всі українці, здається, роблять щось, е- щоб наблизити нашу перемогу. Особисто ти зараз займаєшся тим, щоб весь світ почув і повернув твого дядька з полону.
Так.
Розкажи про нього.
Він військовослужбовець до сьомого окремого батальйону територіальної оборони міста Маріуполя сто дев'ятої бригади. Він з перших днів пішов захищати своє місто, свій дім, свою країну. І він вдома залишив п'ятирічного, ой, п'ятимісячного сина, дружину, і він пішов захищати. І потім ми про нього нічого не знали, він приїжджав до нас, ну, одинадцятого березня це був останній раз, ну, що я живий і все добре. І з ним пропав зв'язок, ми виїхали до Запоріжжя, йому нібито через побратимів передали, що його жінка та дитина в Запоріжжі. І з ним не було ніякого зв'язку, дружина не знала, що він живий або не живий. А її кума їй розповіла, що він ходив до шпиталю, його там бачили, що він був поранений уламками, в нього було три уламка, один залишається і дотепер в нього. І от дванадцятого квітня він написав дружині в четвертій ранку повідомлення, що він, ну, він залишився без зброї, без потрібного, щоб вижити, і він не знає, що буде далі. Якщо вийде, то вони потраплять до полону, якщо ні, то вони загинуть. Він це написав дружині, і потім по обіді їй написав, що він їде до Єленовки, буде в полоні. І все. До цього він в тому сообщенні, яке він писав їй зранку, він розповідав, що вони були три рази в облозі, але вони з неї виходили, але в останній момент в них нічого не вийшло, вони були на комбінаті Ілліча, де також був військовий шпиталь, де було багато ранених жінок, і Їх потрібно оттуда було забирати.
Ми знаємо про трагедію в Оленівці. Як ви після того дізналися, що родиною, що дядько живий?
Ми про це ми не знали, що з ним, но з ним зв'язок був останній. Один раз він подзвонив дружині шістнадцятого червня, у нього був допит на відео, але відео ми по цей день не знайшли. А після теракту в Оленівки якийсь чоловік написав його дружині, що він живий, і все. Більше ми про нього нічого не знали. А нещодавно був обмін полонених, і його, ну, він там не потрапив до обміну, але його жінка спілкувалася з полоненими, які вийшли, і вони казали, що вони його бачили. Тобто він живий, з ним все добре, ну, як сказати, все добре, ну, відносно він живий і не прям такий, що ранений, ну, він ходить, хоча в нього уламок у хребті до теперішнього часу.
Ми всі слідкуємо за інформацією, яку, в принципі, може розповідати нам влада щодо обмінів, да, її дуже мало. Деякі родини розповідають, що вони роблять, наприклад, дуже масштабно так робили там родичі азовців. Ти зараз і є членом родини, яка чекає на повернення з полону свого рідного. Наскільки ця тема от підіймається в сім'ї? Це тема щодня, щогодини, щотижня?
Ну, вона так, я не є найближчий родич, в нього є жінка, але так я один раз потрапила на мітинг, який відбувався в Києві. До цього я нічого не робила. А жінка його все робила, і так я поняла, що я це можу робити, я можу допомогти. І в нашій сім'ї, ну, це не дуже питання підіймається. Мені подобається, ну, я розвиваю в собі якісь качества, допомагаю людям повернути своїх рідних, не тільки моєму дядьку повернутися додому, але ж також це ще інші, які теж там знаходяться. І тому, ну, в нашій сім'ї це не дуже питання підіймається.
У мене є близькі подруги, які чекають на свого е, дядька з полону, і я бачу, як вони переглядають списки обмінів. У вас теж так відбувається?
Так, кожен раз.
З надією кожне прізвище?
Так, вони, виходить, прокидаєшся зранку, і ми прочитали зранку, що обмін, ми читаємо списки, а його там нема. Нещодавно також був обмін, де потрапили Т Р О, ну, територіальна оборона.
Угу.
Ми вже сподівалися, що, мабуть, він там буде, але його не було.
Надія є?
Надія є. Якби надія не було, ну, ми б, мабуть, цього не організовували, ці мітинги і так далі. Надія є, що він скоро повернеться додому, що йому дадуть медицинську допомогу і повернуть до попереднього стану, який був до війни, морального.
Ми бажаємо, щоб так і було. Е, а який твій стан?
Ну, та нормально.
Як ти себе почуваєш? Додому хочеться?
Дуже там все було так. Коли йдеш до школи тут в Києві, думаєш, я, а зараз би я могла йти до своєї рідної школи, де сім років навчалась. Але йдеш в якусь іншу школу, яку знаєш там декілька неділь, тижнів.
Е, психологи зараз говорять такий термін – синдром відкладеного життя. Ти щось відкладаєш на післявоєнний час?
Ні, я живу зараз. Все, що є зараз, я все використовую, бо, ну, мабуть, завтра не буде вже. Хто знає. Ну, так раніше думали, в мене там були плани на майбутнє, там подорож, е, вивчитись і так далі. Там, як закінчити школу, що потім робити. А зараз я зрозумію, розумію, що ну, це не потрібно відкладати, що буде, то й буде. Я не знаю, що буде завтра, тому потрібно жити зараз і робити те, що є зараз.
Біль якась в тебе є? Війна – це, наприклад, у нас є одна біль, да, загальна, це за Україну, і в кожного є якась своя.
Ну, не знаю. Ну, я так не задумувалась, але мені ця тема не відклалася на мені кудись далеко. Я її, мене було, мені було дуже тяжко без батьків, але я її це якось пережила, і все, ну, якось нормально, живемо далі. І нема такого. Просто дуже обідно, що таке произошло, що таке сталося, але потрібно жити далі.
Кажуть, що діти через війну швидко дорослішають. Чи подорослішала ти?
Ну, мені здається, ні. Як було, таке сталося. Але коли там спілкуєшся з людьми, з якими спілкувалася до війни, там присилаєш свої фотографії, вони кажуть, ти так виросла, ти так подорослішала. Ну, мені так не кажеться. Мені як було, так і залишилось.
Я тобі дуже дякую, що ти розповіла нам свою історію. Хоч ти усміхаєшся, Росія вкрала в тебе дитинство, вкрала ці півроку без мами. Дуже сподіваюся, що повернеться твій дядько і вашій родині, і в усій Україні все буде добре. Дякую.
Ми теж на це надіємось. Дякую.